Алло. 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 Так, раз, два, три, раз, два, три. Алло. Алло. Так, раз, два, три, раз, два, три. Алло. Алло. Раз, два, три. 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 Не працює. Не працює. А чого так? Раз, два, три. Раз, два, три. О, тепер працює. Раз, два, три. О, тепер працює. Раз, два, три. Тоді раз, два, три. Тоді раз, два, три. <clears throat> Тоді раз, два, три. <clears throat> Так, наскільки воно нормально звучить? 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 А наскільки це нормально звучить? А наскільки це нормально звучить? А наскільки це нормально звучить? В принципі, цей найліпше. Цей найліпше. Цей найліпше. Так, тихо. Не знаю, як і навіщо ви знайшли це, але ось. Мені треба було протестувати мікрофон, я не знав, чи буде воно працювати на цьому чи ні. Зараз, до речі, треба ще зробити якось ось так. Чи де тут? Блат.
Нехай буде custom. І, мабуть, все. Тоді більше для тесту нічого немає. Типу, можна було б ще перевірити. Ось це, до речі. Ну, не знаю, що вам сказати. Щоб це не було. Мабуть, воно ось так має працювати, ану. Цей, щоб це не було. Мабуть, воно ось так має працювати, ану. Цей, щоб це не було. Так, раз, два, три, раз, два, три. Так, раз, два, три, раз, два, три. Так, раз, два, три, раз, два, три.
Чого все так тихо стало?
Так, раз, два, три, раз, два, три. Не розумію. Ано так зробив. Ано так зробив. Ано так зробив. І тепер. І тепер. І тепер. Тепер я маю звучати гучніше. Тепер я маю звучати гучніше. Тепер я маю звучати гучніше. Приємно знати. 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 24. 24. 35. 35.
Бля.
35.
Бля.
35.
Бля.
35.
Бля.
35.
Бля.
Неймовірно. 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 Ліпше і не скажеш. Я тестив мікрофон. Тестив, чи буде він працювати на стрімі, чи ні. Буде працювати, і тепер буде ліпше. <laughs> Мабуть, було дуже складно знайти це відео, цей стрім. Він не входить до чаювання або до стрімів, бо це технічна складова. Коротше.
Мабуть, коли ви це знайдете, це вже буде недоречно, тоді я не буду розповідати про свої плани найближче. У мене тут є рис, сирний соус, сирні кубики, сосиска, печивко, паприка жовта, редиска, ну і 1,5 літри чаю, як завжди. Але це вже для себе, не для стріму. Хоча, може, ні. Вип'ю, вип'ю. Я дуже хочу зараз чаю. Але стрімити не буду, бо буду грати з друзями, тому тут не знаю, що розповідати. Не знаю, навіщо ви це все прослуховували, звичайно. Але, ну, мабуть, частина історії вона така. Мабуть. <laughs> Блять. Зазря я це все роблю, окей. Я тупо сам із собою зараз розмовляю, бо ніхто навіть і не, нікому навіть і не показується цей стрім, якщо чесно. Це стрім поставлений не для всіх. Ось, подивіться. Ой, блядь, що? Ну, зробилось? Не зробилось. Зробилось. Бачите, не для всіх поставлено. Тому, ну, не знаю, що вам ще сказати. Вітаю я із майбутнього. І всі інші. Ще. Ну, мабуть, ще буде. Ще буде.